Все? Всім доброго дня. Е, Сьогодні закінчилось третє судове засідання по розгляду сто вісімдесят п'ята стаття. Звісно, непокора працівникам міліції. Сьогодні в суді ми допитували е, пана Сусяка, який нарешті з'явився на це судове засідання. Е, ну, по відповідях е, пана Сусяка, ну, потім вже будуть окремі відео, окремі коментарі, що він відповідав, чим він аргументував складання свого протоколу. Досить цікаво він це все пояснив. Ну, по, по суду, що більше, більше, крім допита, більше на слухання нічого не проводилося. Викликали двох свідків, які нібито були присутні при складанні цього протоколу і бачили, як я відмовився від підписання цього протоколу. І також буде допитаний Коваль, який складав сам висновок, згідно якого, на, на підставі якого Сусяк склав цей, цей протокол. Також буде ще допитаний заступник, заступник начальника Косівського Р В У М В С, який підписав сам протокол і підписав постанову, яка вже винесена була постанова по сто вісімдесят п'ятій е, статті. Одне таке, один такий маленький неприємний інцидент. Суддя не допустив на слухання хлопців з дорожнього контролю, які приїхали, Діма, Максим, Вася, які приїхали на судове засідання. Трошки дивно, не, не, не зрозуміло це, от, от чому так сталося, справа відкрита, тобто на такій справі можуть бути присутні любі бажаючі, навіть не були допущені практиканти мого адвоката. Справа перенесена, слідуюче слухання перенесено на дев'ятнадцяте число, на одинадцять нуль нуль. Всім дякую, всім пока, далі дивимося відео.